Сьогодні Трамп порадував, тобто постійно в його політиці якось маневри були, то, то вашим, то нашим, незрозуміло було е, як його п- політика. Ну, сьогодні звернення його до Путлера м, порадувало. Ну, дійсно, я так аж е, на душі стало м, легко. Е, Що він казав? Він каже, що Путлеру привів цієї м, в цих диктаторів, е, в, в, при- в- наприклад, і сказав, що а, там за Каддафі, що йому лома, буквально лома встромили в задній проход. Е, І е, говорить, це ну, боляче, це така погана смерть, е, тяжка. І Путлеру говорить, що ну, ти займаєшся поганими ділами, ну, ці діла от до цього приводять. Як я це почув, що він сказав що Путіну: якщо ти там не почнеш закруглятися з війною, то я тебе лома встромлю в задній прохід. Ну, я так почув цей меседж до Путіна. Ну, як погрозу і як таку страшну по- погрозу, що Путін дуже погано закінчить. А так що, ну, <laughs> політика вже мало чим здивована, такого я ще не чув. Послухайте самі це інтерв'ю Трампа, зрозумієте, що він там Путіну, ну, чим він Путіна лякає. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.